А сьогодні ми зробимо з вами перстень, адже саме він був символом влади в Єгипті.
І це буде супер просто і весело.
Нам потрібна всього-навсього одна річ – синельний дріт. Це такі кольорові пухнасті дротики.
Беремо три таких дротики одного кольору і обмотуємо їх навколо пальця, на якому будемо носити наш перстень.
Тепер двічі обкручуємо і знімаємо з пальця.
Розрівнюємо 6 дротиків рівномірно та скручуємо по черзі до середини ось таким чином.
У нас виходить 6 пелюсток.
Тепер серединка нашої квіточки. Просовуємо інший дротик з іншої сторони нашого перстня. Дві сторони дротика скручуємо один з одним, ось так.
Таким самим чином, як ми робили пелюстки, закручуємо і ці дротики.
Підрівняємо і все. Наш перстень готовий.
Такий класний і яскравий. Обов'язково зроблю собі ще один.